Підписуйтесь на мій канал і ставте вподобайки. Велесова книга – дуже давній артефакт минулих літ, маючи яку силу і історичний інтерес. Яка ж це маячня? Насправді так звані дощечки Ізенбека були знайдені у 1919 році на Харківщині Федором Ізенбеком, московським полковником і митцем, який мав німецькі корні, а фамілія його йшла від хазарського тику Бек. З початку Першої світової війни пішов на фронт. На початку війни прапорщик на Румунському фронті, командує артилерійською батареєю. Там же він нагороджений орденом Святого Георгія IV степені. З фронту прапорщик Ізенберг відзивається в штаб туркменських підрозділів, які розташовувались в Ташкенті, де успішно служить до жовтня 1917 року. Після початку революції Ізенберг приєднався до лав добровольчої армії генерала Врангеля. У 1918 році за проявлену мужність і героїзм в першому кубанському поході добровольчої армії Ізенбеку було надано звання капітана. У грудні 1919 року його частина відступала через село Великий Бурлук на Харківщині. У варварськи розгромленій бібліотеці садиби Донець Заржевавський Задонських полковник Ізенберг знайшов шкіряні мішки і, заглянувши до них, побачив дерев'яні дощечки з невідомою йому письменністю. «Магнум опус», – подумав Ізенберг. «Довбойоб», – відповів Штірліц із мішка. Знахідка отримала назву дощечки Ізенбека. Ось так і була знайдена Велесова книга, яку люблять велика кількість неоязичників, в грязному мішку з-під картоплі. Тільки в мене є декілька питань. Чому такий артефакт зберігався в мішку з-під картоплі? В часи, коли в Московській імперії був період русинства, коли люба річ, яка пов'язана була з Руссю, рахувалася елітною. Не думаю, що давній козацький рід не признав би такий артефакт. Скоріше за все, Ізенберг сам їх придумав і створив. Є дві причини, чому я так думаю. Перше, Ізенберг був митцем, який в пору молодості багато їздив по європейським музеям, де він бачив різноманітні давні артефакти, з яких він міг спокійно позичити манеру і ідеї. В доказ цьому, письменність Велесової книги являє собою фантастичну суміш різноманітних старослов'янських і рунічних символів та санскрипту, злиті між собою верхньою лінією. І все це дивовижне поєднання в цілу старослов'янську мову так, що сучасники і дослідники-аматори могли спокійно її прочитати. Але для лінгвістів-професіоналів це нісенітниця. І ось чому. Мова Велесової книги не має стійких фонетичних систем.
Справжня мова не може мати три різні варіанти вимови одного і того ж самого звуку в одній й тій же фонетичній позиції. Немає чітких правил граматики, містить видозмінену кирилицю, забезпечену елементами інших давніх алфавітів. Письменність Велесової книги не фіксується ні на жодних інших пам'ятках, старожитностях слов'ян. Ба більше, мова Велесової книги порушує закономірність усіх слов'янських мов, містить лексикон, який виник у XVIII столітті, що дивно для документу, датованого IX століттям. По-друге, в той час індуїзм набирав популярність, індійські практики захоплювали ідеї європейців. Ізенбек теж був під цим впливом. Цьому є непогані докази: Індра, Варуна, Сурія, Вишин Кришин та інші імена, які ріжуть вухо та тісно переплітаються з індуїзмом. Хіба міг таке знати і писати волхв чи літописець княжих добів? Таке змішування ведичних і старослов'янських елементів має чіткий квазіісторичний відтінок. Враження, що автор навмисним намішав всього потрохи, створив такий собі мікс Авести, Ригведів та слова о полку Іговарів. Хоч хочеться обвинити в цьому злодіянні проти Русі тільки Ізенбека, тут появляється наш другий персонаж. Вітайте і празднуйте Миролюбова Юрія Петровича, який народився в Бахмуті в роді Ляцьких. Він був пращуром відомого Тараса Трясило. У роки революції в катівнях чекістів в Києві був вбитий його батько Петро Іванович Миролюбов. Його ж мати Анастасія Іванівна Ляцька загинула під час Голодомору. Всього дітей в сім'ї було четверо, три брати і сестра. Середній брат, штабс-капітан, вбитий в громадянській війні. Старший брат з сестрою залишився після революції на батьківщині. Дитинство і юність Юрія пройшли в Україні та на Кубані, вихований ненею, бабою Варварою. Неня та ще його діда і батька колисала. Також в своїх спогадах Миролюбов з вдячністю згадує діда Кануника, конюха Михайла, кобзаря Олекса, які прищепили йому любов до народного фольклору та історії. Прищепили любов до історії, також і бахмутського краєзнавства, магістр історії, інспектор духовного училища Попов. Про своє виховання Миролюбов писав: авторові цієї книжки безумовно поталанило знати ще старі часи на селі, а крім того, йому поталанило народитися в сім'ї, де цікавились стариною. Мати наша була любительницею фольклора. Баба Варвара, ще батькова ненька, була селянкою, і вона багато розповіла авторі про дідівські часи. Ріс я в селі, бавився з дітьми, дослухався до слів старих людей. Пізніше мені ще більше поталанило з переїздом до нас на проживання баби Захарихи, південної оповідачки. Навчався у духовному училищі, коли був відправлений за бажанням батька, перейшов до гімназії, по закінченню якої вступив до Варшавського університету.
Перед початком Першої світової війни перевівся на медичний факультет Київського університету. Паралельно в Києві навчався на хімічному відділенню Київського політехнічного університету. Після оголошення війни пішов на фронт добровольцем у званні прапорщика. Під час громадянської війни служив у Збройних силах Центральної Ради в Києві, потім на Дону, у військах генерала Денікіна, у Корніловському ударному полку. У 1920 році Миролюбов був евакуйований в Єгипет, де йому вдалося влаштуватися в експедицію, яка прямувала в центр Африки. По дорозі він захворює і потрапляє в шпиталь у Південній Африці. Звідси після одужання він виїхав до Індії, де перебував дуже недовго і змушений був шукати притулку в Туреччині. За сприяння російського консульства в Стамбулі Миролюбов наприкінці 1921 року домігся дозволу на переїзд до Праги і навчання в Празькому університеті. Та, як і всі російські студенти-емігранти в Чехословаччині, отримував державну стипендію. У 1924 році Миролюбов змушений був залишити Прагу з політичної причини, отримавши право на проживання в Бельгії. Там працював у хімічній лабораторії Левенського університету, а також хіміком на підприємстві металургійної промисловості. У королівстві Миролюбов дізнається, що його мати померла під час Голодомору в Україні, після чого здоров'я історика різко погіршилось, що приводить його в одну з брюссельських клінік. Там він зустрічає медсестру Йоганну Францевну Вайдейс, його майбутню дружину, родом із збіднілих дворян. У 1954-му разом з дружиною Миролюбов мігрує в США, у Сан-Франциско. Деякий час він редагує російський часопис «Жар-птицю». У 1970 році Миролюбов приймає рішення переселитися до Німеччини, на батьківщину дружини. Дорогою до Європи Миролюбов захворює запаленням легень і помирає на пароплаві. Ось так і загинув Миролюбов. Коли ми дізнались його біографію, ми можемо дізнатись про його роботу у Велесовій книзі. У Брюсселі Миролюбов знайомиться з Ізенбеком та за твердженням Миролюбова отримує можливість працювати зі стародавніми дощечками Велесовою книгою, який Ізенберг в час запеклих революційних боїв знайшов в розгромлених садибах Доней Захарських Задонських на Харківщині. Миролюбов у праці «Руський язичницький фольклор» пише: дощечки ці були підібрані Ізенбеком під час громадянської війни в знищеній бібліотеці князів Задонських чи Донських. Точно нам невідомо, та й сам Ізенберг не знає точних іменів господарів розгромленого маєтка. З 1925 по 39 Зі словами Миролюбова, він намагався реставрувати дощечки, переписати їх, розшифрувати та сфотографувати. За його твердженнями, Ізенберг не дозволяв виносити дощечки з його приміщення та відхилив пропозицію бельгійських науковців, які хотіли займатися вивченням дощечок. Миролюбов отримав текст більшої частини та достатньо чітке зображення однієї з табличок, і ще кілька, до шести, менш чітких. Якісна світлина була лише з 16-ї дощечки, яка й дала назву книзі. Події в дощечках охоплювали період з 7 по 9 століття. Юрій Миролюбов повідомляв у листі до дружини: «Нам випало велике щастя бачити дощечки з колекції художника Ізенбека числом 37, з випаленим текстом. Частина літер нагадувала грецькі букви, а здебільшого вони походили на санскрипт. Текст був злитим, але за змістом окремі слова були молінням Перунові, який називав часом Парун, часом Паруною, а Дажбог називав Дажбо, і даже на одній з них було написане про Купе Бозе, ймовірно Купале, а проще очищення омовення в лазні і жертвою роду рожаниці, і ж єсть дедо свенту були рядки присвячені Стрибу кий же тиха якоще, а також про вишенбих і ж єсть храниш живот наших. Дощечки були приблизно одинакового розміру 38 см на 22, завдовжки в пів сантиметра. Поверхня була подряпана від довгого зберігання, місцями вони були зовсім зіпсовані якимись плямами, місцями покоробились, вздулись, наче відсіріли, лак, що їх покривав, чи то олія повістало, зійшла. Під ним була деревина темного кольору. Ізенберг думав, що дощечки з березового дерева. Края були відрізані нерівно, схоже, що їх різали ножем, а ніяк не пилою. Текст був написаний чи надряпаний швайкою, а потім натертий чимось бурим, потемнівшим від часу, після чого покритий лаком чи олією. Можливо, текст надряпаний ножом, цього я сказати не можу впевнено. Кожний раз для рядка була повернута лінія, досить нерівно, текст був написаний під цією лінією. На другій стороні текст був ніби продовженням попереднього, так що необхідно було повертати зв'язку дощечок. В інших місцях, навпаки, це було ніби кожна сторона була сторінкою в книзі. Відразу було видно, що це багатолітня давнина. На полях деяких дощечок були зображені голови бика, в інших сонця, на третіх різних тварин, можливо, лисиць, чи собак, чи то вівць. Важко було розібрати ці фігури.
1935 Миролюбов розпочинає працю про життя і діяння легендарного князя Святослава. Миролюбов говорив, що мова дощечок відкриває йому шлях до мови, якою говорили наприкінці язичницького періоду Русі. Свою працю «Сказки о Святославі Хоробре, князі Київському» завершує у 1947 році. Одночасно з цією роботою він писав багато оповідей, віршів, статей для періодичної закордонної російської преси. Було написано низку книг, які за життя залишились неопублікованими. У 1941 році помирає чи то друг, чи то любовник Миролюбова Ізенбек, заповівши йому все майно. Перелік майна були дощечки, картини та деякі документи. Коли Миролюбов отримав спадок, то за його твердженням дощечок вже не було, з ними зникло 50 картин. Збереглося звернення Миролюбова до департаменту поліції про пропажу картин і дощечок за 42 рік. Поліція Брюсселю не знайшла дощечок, тому що їх ніколи не було. І що ми маємо по факту? Обманутого Миролюбова десятки сект, які прославляють Велесову книгу, дурячи людей.